Їду на голубі блакитні озера. І лебеді. Зупинюсь. Залишки палацу графа Четвертинського. Гідрологічний заказник місцевого значення Голубе озеро. Головне не навернутися.
Ну, я вже годинку тут знаходжуся. Слабенько дуже, треба шукати.
Свобода.
На живця хочу говорити.
Додому. Всім привіт. Чудовий день. Можна подумати, що це весна. Але ні. Це тільки лютий місяць. Але цьогоріч він, мабуть, вирішив довести, що не дарма його так називають. Тому що вночі температура опускається до мінус дванадцяти градусів. Їду на голубі блакитні озера. Це Хмельницька область, неподалік міста Славута, на північ чотири-п'ять кілометрів. Там розташоване село Стригани. Думаю, що на озерах уже утворився лід, тому везу з собою ковзани. Якщо лід міцний, попробую покатати. В селі Крупець повернув з траси в напрямку річки Горинь. Хороша асфальтована дорога.
Це міст через річку Горинь. І лебеді, зупинюсь, затягує річку. Лебеді зробили собі тут ополоночку, а тут течія сильніша і менш замерзає. Кину їм щось поїсти. З цього боку теж крига. Неподалік, ліворуч за мостом, залишки палацу графа Четвертинського. Ось він видніється, наче примара. Там далі був парк з рідкісними деревами. Про цей палац я вже розказував в одному із своїх відео. Зірка червона. Написано комунарам, подружжям Грегам, Леонтовичу, Семенюк, по звірячому вбитим куркулями двадцять якогось листопада тисяча дев'ятсот тридцять першого року під час хлібозаготівлі шахтарям Донбасу. Ну, це якраз починався Голодомор. Забирали все, що можна було забрати.
Заліз в такі хащі. Не знаю, як вилізти. Але тут є ще один цікавий об'єкт. Це млин, який збудував також граф Четвертинський. Величенький. А, це бувший дитячий оздоровчий табір Голубі озера. Колись сюди приїжджали діти з Ізраїлю. Голубі озера ліворуч. Гарно дуже. Ліс ніби прокидається від зимової сплячки. Ну ось перше озеро. Гідрологічний заказник місцевого значення Голубе озеро. Охороняється законом. Бачите, в всіх циркулярах, на вказівниках воно позначено як Голубе озеро. Через те ми часто вживаємо такий вислів. Голубі блакитні озера. Спробую десь усамітнитись. Ось тут зупинився. Такий ніби острівок невеличкий. Чуєте звуки? Це лід нагрівається. Лід розширюється на одну одинадцяту свого об'єму. Можуть бути тріщини. Лід міцний. Навіть тут біля берега, де трава росте, я бачу, що товщина не менше п'яти-шести сантиметрів по тріщині. Далі він міцніший буде. Це от тріщина від нагрівання на сонці. Так, це тріщина.
О, ще ранковий лід.
Водичка закипіла. Смачно пообідав. Зараз культурна програма. Фігурне катання. Ковзани вже давно не одягав. Трошки підточив канти. Не знаю, як буде. Щільно затягнути. Всім ковзанам, мабуть, уже років з п'ятнадцять. Ну що, перші кроки, перші мазки. Головне не навернутися на початку, вкататися. О, щось вони прос... просковзують. Погані канти. <clears throat> На правому внутрішній кант проскакує. Погано наточив. Озеро довге.
Хтось ходить з собачкою. А, це, це рибаки. Ось хочу показати, будуються нові, нові будиночки. Літом вже, мабуть, введуть в експлуатацію. Доброго дня! Що, є кльов?
Немає.
Немає?
Да, пару плотвічок маленьких і оце якраз жерлиці поставити.
Угу.
Ну, я вже годинку тут знаходжуся. Слабенько дуже, треба шукати.
Зрозуміло. А яка товщина льоду?
Сантиметрів сімдесят.
Я теж думав, що десь так. Я дивлюся, що котик вже чекає на рибку. Киць-киць-киць-киць.
Да-да. Прийшов, підкармлюю трошки. Одну собі, одну йому.
Киць-киць-киць. А, <laughs> біжить. Не бійся. Добре, удачі.
І вам хорошого дня.
Такий простір. Свобода.
Доброго дня.
Добрий день.
Що воно, буде щось клювати?
<laughs> Та не знаю. Та на блісонку хочу попробувати.
Зрозуміло.
Може, у кінця якого. На живця хочу зловити.
Ну що, для першого разу, мабуть, досить. Буду збиратися. Все, після себе місце залишаю чистим. Додому.